Традиційне авіа-шоу відбулося у Коломиї. На місцевому аеродромі зібралися пілоти зі всієї України. Також було два екіпажі з Німеччини. Цього року зліт присвятили українським військовим, тому фестиваль пройшов під гаслом «Дякуємо за мирне небо над головою». Відвідувачам продемонстрували польоти авіамоделей, були автоперегони та ендуро і виставка раритетних авто. Традиційне свято малої авіації у Коломиї провели вже шостий раз поспіль. Щороку його приурочували до Івана Купала. Цього разу організатори зробили деякі зміни і провели мототехнічний фестиваль. Таким заходом організатори вирішили підтримати військових на Сході. Тому все проходило під гаслом «Дякуємо за мирне небо над головою». Організатор Ігор Табанюк хотів привезти хоч якусь військову техніку на свято, але все зараз на фронті. Тому запросив представників військкомату і гірсько-штурмової бригади. Він каже, основна мета заходу незмінна – популяризація Коломийського летовища та загалом малої авіації.
Что мне нравится, то, что на сегодняшний день популяризация аэродрома Коломыйского очень эффективно увеличилась. Буквально неделю назад прилетали к нам с Чехии два автожира. Им очень понравилось, я принял их, показал, провел по городу. Они были просто в шоке и сказали, что мы еще обязательно прилетим. На прошлой неделе также прилетал экипаж с Польши. Пилот тоже бывший военный летчик, так по-русски сложно говорит, но тем не менее мы как-то общались. Вот, а он тоже был очень приятно удивлен приемом. То, что меня отличает, то, что кроме теплого приема, у меня есть всегда заправка топливом, автомобильным топливом и авиационным топливом, что очень большая редкость.
Дещо змінила плани організаторам погода. Через дощ не змогли вчасно приїхати всі екіпажі, тому основне дійство було пізніше. За цей час представники військкомату пропонували охочим повправлятися зі зброєю. Звичайно, тут найбільше молоді. Саме на них і розрахована така демонстрація.
Розборку розбирати пістолет ПМ. Оп, тако. Бачив?
Це добре вдається?
Деяким добре, а деяким ні.
Хлопці, що вам сподобалось найбільше?
Автомат.
Це ознайомлення проводять в рамках військово-патріотичного виховання, розповідає Руслан Барщук. Наразі майор виконує обов'язки Коломийського військового комісара.
Ми представляємо тут воєнні військових взагалі, військово-патріотичне виховання хочемо просунути, тому ми привезли сюди зброю, показати нашим дітям, підростаючому поколінню, що це має бути, що всі вони мають бути настоящими мужчинами. Так само ми запрошуємо людей на контракт, агітуємо, щоб через років 10-15, коли у теперішніх чоловіків виростуть діти і онуки, то і спитають їх, от коли було в країні тяжко, от, була війна, де ти був? І він міг сказати, що я був на передовій, я тримав, захищав, і щоб ти народився і жив Щасливо.
Завітали на свято і представники 10-ї гірсько-штурмової бригади, яка дислокується у Коломиї. Зокрема, лейтенант Віктор Сумрій вважає, що зараз як ніколи потрібно розвивати авіацію, а те, що у невеликому місті є своє летовище і такі свята, командира зведеної роти приємно здивувало.
Авіація – це один із основних методів роботи по напрямку ураження, до прикладу, противника, тому що за допомогою авіації відбувається не тільки масові бомбардування, а також за її допомогою це вивіз поранених з поля бою і так далі. Тому ця частина має, ну не частина, а ця сфера має розвиватися, я вважаю.
Звичайно, на святі задіяли і автомототехніку, адже захід відбувся в рамках підготовки до всеукраїнського фестивалю Drive for Life Fest, який відбудеться у Коломиї 20-21 серпня. На летовищі були автоперегони. Організував їх Михайло Вовк, президент Коломийського автоклубу.
Коломийський автоклуб, відповідно, допомагає Ігорю Петровичу в проведенні цього заходу. Ми дуже давно тісно співпрацюємо. Ми, відповідно, відкликнулися на його якби прохання допомогти. Це така маленька, малесенька репетиція до того, що ми будемо показувати в серпні. Адже, крім того всього, у нас будуть виступати і антитіла, і вчора тримали ще всіх, так знаєте, в такій інтризі. Вже сьогодні офіційно можу заявити, що крім антитіл буде виступати гурт «Скрябін» уже з новим солістом. Я думаю, що люди зможуть максимум насолодитися тією атмосферою, яку буде дарувати Drive for Life Fest.
Загалом цього року на фестиваль у Коломию прилетіли 14 екіпажів, два з Німеччини, а інші із різних областей нашої держави, зокрема Львова, Києва, Харкова, Кам'янця-Подільського, Тернополя, Рівного, Кіровограда. Навіть був один уроджений з Донецька, щоправда, чоловік там зараз не проживає. Усі захоплені святом, окрім цього, мали можливість ще й оглянути туристичні принади Коломиї. Олександр Головач прилетів з Броварів, вже другий рік бере участь у фестивалі. Свого сталевого птаха сконструював з друзями за 5 років. Він підприємець, літаки – хобі з дитинства.
З дитинства ще. О, модельки ділав. О. А тоді підріс трохи так. Почав літачки. 300 на вертольоті, 300 часов. Це не дуже небагато. 300 на... Там в мене такі двохмісні літачки є. От, а на цьому вже 50 і на первому там, ну десь так 100 часов, небагато. Ну, зараз будуємо авіаційний завод. У нас є ще аеродром із тротуарної плитки. Ну, в СНГ один, ну, десь там, говорили, десь там в Германії там якийсь похожий ще є, да. Ну, у нас один. О. А літак, ну, таке, інтересне діло.
Вже традиційно на святі всі охочі мали змогу піднятися в небо та побачити Коломию з висоти пташиного польоту. Галина Досин, Андрій Гаращук, події НТК.